Для любителів кінних перегонів. У забігу на дистанцію півтори тисячі метрів перемогла кобила Терпсихора з призовим фондом сумою двісті тисяч доларів. Наступні перегони відбудуться десятого вересня. Інформація прозвучала на правах реклами.
Боже мій!
Першого червня нічний клуб «Феномен» спільно з Promo Space Group Львів представляє Hot Summer Night Party – офіційне відкриття сезону літніх вечірок у «Феномені».
Двісті тисяч доларів! Як би я хотіла бути конем!
Для вас працюватимуть на ар енд бі сцені діджей Елвіс та діджей Майка, в технозалі діджей Тім Макс та діджей Даркоє. Впродовж всієї вечірки вас розважатиме ем сі Гранд.
Як тільки б я побачила, що замість рук і ніг в мене копита, а ззаду хвіст, і що в мене справжня коняча голова,
На вас чекатимуть бармен та піджей-шоу, лазер та відеошоу, а також фото-шоу live. Не забуваємо про те, що на цій вечірці відбудеться розіграш клубних карток від Promo Space Group. Квиточки вже в реалізації тільки
я відразу ж подалась би в житловий фонд. Прошу надати мені сучасну велику квартиру з великою ванною. Подайте заяву і чекайте своєї черги. Ха-ха, засміялась би я. Хіба ви не бачите, що я не якась там сіра людинка, а особлива, незвичайна?
Это было прошлым летом, я лежала на песке, наслаждалась ярким светом, криком чаек вдалеке. Только мама из моря на горячий на песок чудо выползло такое, что я испытала шок.
І тут же б отримала сучасну велику квартиру з великою ванною. Я виступала б в кабаре, і ніхто не посмів би сказати, що я не талановита, навіть тоді, коли б мої рухи були незграбні. Навпаки.
Для конячки це непогано, хвалили б мене. Оце голова! Захоплювалися б інші. Не говорячи вже про вигоду, яку я б здобувала з прислів'їв і поговірок. Коняче здоров'я! Працює, як кінь. Зрозуміло, існування в конячій іпостасі мало б і негативні сторони. Моїм ворогам я дала б в руки нову зброю. Свої анонімні листи до мене вони починали б з наступних слів.
Эти черные
Хіба ви конячка? Ви жалюгідний поні.
я была ее словами глубоко возмущена, но что толку, ведь словами говорят дружна она. Морская черепашка по имени Наташка с очками, крутая такая, но крутая морская черепашка по имени Наташка.
Чоловіки виявляли б до мене зацікавленість. Ви якась особлива. Відправляючись на небеса, я в силу факту одержала б крила і стала Пегасом. Крилатий кінь. Що може бути красивіше?